Правоохоронці затримали двох вінничан, які працювали на російські спецслужби і виконували завдання ворога, підпалювали автомобілі військових та волонтерів у Вінницькій області. Зрадниками виявились два чоловіки 18 та 37 років. Російські спецслужби знайшли потенційних виконавців через телеграм-канали, на яких пропонували заробити швидкі гроші через підпал авто. Служба безпеки України нагадує, якщо повідомлення у соціальних мережах викликають сумнів та мають терористичне спрямування, одразу повідомляти про це на чат-бот СБУ «Спали ФСБшника». З нами на зв'язку Денис Закаблук, речник СБУ у Вінницькій області. Вітаю вас!
Бажаю здоров'я.
Що ж саме такого скоїли зловмисники?
Ці два фігуранти, які ви назвали, погодилися на пропозицію російських спецслужб вчинити підпали на території області військових та волонтерських автомобілів. Один з них виявився 18-річним ніде не працюючим громадянином області, а інший 37-річний вінничанин, теж ніде не працює.
Як проходив сам процес затримання, як їх затримали?
Одного з фігурантів вони діяли нарізно, одного з фігурантів затримали по гарячих слідах після вчинення ним підпалу волонтерського автомобіля, який використовувався для перевезення допомоги, а іншого фігуранта було затримано підготовки до вчинення злочину, коли він вже готувався спалити військові вантажні автомобілі і чекав відмашки від свого російського оператора, але ми встигли раніше і попередили вчинення цього злочину.
Ну і яке ж покарання отримують ці російські агенти?
Замість обіцяної винагороди вони можуть отримати до 8 років реального тюремного строку. Наразі вони мають підозри про вчинення злочину і перебувають під вартою.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок.
Прошу.
З нами на зв'язку був Денис Закаблук, речник Служби безпеки України у Вінницькій області. А ми продовжуємо наш випуск.